Всім привіт! Сьогодні для вас підготувала дуже гарні вироби з мозаїкою з натурального каменю і не тільки. Моделі загалом вам будуть всі знайомі, але приїхали дуже класні комбінації кольорів і каміння, тож давайте дивитись. Почати сьогодні хочу з метеликів. Є в наявності три ось такі гарні каблучки, всі в різних розмірах, зараз я скажу додатково. І з різними абсолютно вставками, але тільки подивіться, яка краса. Окрім каблучки, є ще сережка і підвіска з ось таким поєднанням каміння. Чудово підійде під оцю каблучку, мені здається. Але це все я також покажу вам далі. До речі, це не всі вироби, які я замовляла, їх має бути більше, але вони ще не встигли виготовитись, будуть трошки пізніше. Наразі дивимось те, що прийшло. Почнемо з цієї гарної каблучки, 19,5 розмір, вага загальна 14-14 грам. Дуже класне поєднання каміння. Тут у нас корал, малахіт, бірюза та геліотіс. Дивіться, який класний. Подивіться лише, яка краса тут з кожного боку. Дуже тонка робота. В легкому оксидуванні ці вироби йдуть. Так, що хотіла сказати про мозаїку важливого, це те, що вона майже неповторна. Вам можуть зробити схожу комбінацію каміння, але один в один точно не зроблять. Тому у вас буде ексклюзив. Мені дуже подобається, як поєднується червоний, зелений та синій, а так би я навіть і не подумала. Так, і дивимось наступну каблучку, вона у 18 розмірі, 14,49 грам. Тут такі кольори трішки стриманіші, але не менш гарні. Також є геліотіс, він так розбавляє цю картину. Також класно. Минулого разу багатьом не вистачило цих прикрас, тому що мозаїка приходить дуже лімітовано. На жаль, немає можливості одразу замовити багато однакових комплектів або каблучок, тому що ця мозаїка, вона також в обмеженій кількості у виробника. Тому, якщо вам щось подобається і підходить, краще зразу бронюйте, тому що, можливо, завтра вже нічого не буде. Так взагалі і стається зазвичай. Так, і третя каблучка у 19,5 розмірі, 14,5 грам. Тут також малахіт, бірюза, також є лазурит та содаліт. Ще раз показую разом з сережками і підвіскою. Ну, трошечки відрізняється, але не критично. Ця вартість цієї краси 2155 гривень 59 доларів. Так, і подивимось комплект сережки і підвіска. Тут у нас за камінням все те саме: бірюза, малахіт, лазурит, содаліт, і також є нефрит. Красиве дуже поєднання. Подивіться на самих метеликів. Дуже тонка робота і якісна. В сережках є кубічний цирконій такий великий. Загальна вага сережок 23,78 грами. Застібка, занижен штифт. Модель цю ми дуже любимо, виглядає просто неймовірно.
Вартість сережок 3100 гривень, 85 доларів. Так, і підвіску дивимось, загальна вага 9,5 грами. Ось таке вушко. Я одразу її приміряла на новий жгутик з такими цікавими срібними детальками. В наявності є розміри 45-60 см. Можна також такий жгутик взяти без цих детальок. А можна взагалі саму підвіску, якщо у вас вже є. За вартістю вона 1570 гривень, 43 долари. Так, дивіться, одразу вам про жгутики скажу. Ще раз, розміри в наявності 45-60 см, за вагою 4,44, застібка карабін. І ось такі детальки. Вони рухомі, але не дуже активно, ви можете переставляти, куди вам хочеться. Цікаво виглядає, можна навіть без підвісок носити. Вартість 510 гривень, 14 доларів. Далі, дівчата, дивимося ось такий королівський комплект, в нього і назва відповідна коронація, в наявності з 21 розміром каблучки. Тут дуже гармонійно підібрані кольори, такий ось руденький агат з чароїтом, також корал є. Клас. Ця модель, до речі, залишилась з минулих випусків, я вирішила про неї нагадати. І ще хотіла сказати, що сьогодні я покажу не всі модельки, які прийшли, тому що ви просто не зможете обрати. Тому наступна частина з мозаїки вийде за декілька днів. Вага в каблучки 8,33. Дуже зручне, розмір повний. Вага сережок 14 грам, англійська застібка. Кому потрібні точні розміри в сантиметрах, пишіть або в коментарях, або в особисті повідомлення. Вартість такого комплекту 3285 гривень, 90 доларів. Наступна модель, яку ми подивимось, має назву Art Deco. Так, в наявності є три каблучки, ці по краях 18,5 і на середньому 17,5. Тут схоже поєднання каміння, але все ж трошки відрізняється. За вагою ці каблучки приблизно 9,5 грамів. Цікава в них така форма. Окрім каблучок, є в наявності пара сережок, тут лазурит, бірюза, малахіт і геліотіс. На мій погляд, вони добре поєднуються з кожною з каблучок, але вирішувати, звісно, вам. Дивіться ще поближче. Так, і дивимось підвіску, вона також абсолютно під кожну каблучку підходить. Найбільше, здається, під цю, але з цими також буде гарно. Давайте я вам на прикладі однієї покажу ближче. Вона дуже комфортна насправді, розміри повні. Дивіться, вартість каблучок 1570 гривень, 43 долари. Тепер сережки, за вагою вони 14,29, застібка. Поближче каміння показую.
Вартість сережок 2300 гривень, 63 долари. Так, і підвіска, вага в неї 7,37, в неї є така особливість, а саме відкрите вушко. Ця підвіска взагалі розрахована під спеціальний жгутик шкіряний, але якщо зажати у майстра вушко, можна носити на будь-якому жгутику або ланцюжку. Вартість підвіски 1280 гривень, 35 доларів. І також є в наявності дві шикарні пари сережок з такою комбінацією кольорів. Тут у нас малахіт, яшми, дивіться, яка краса, також геліотіс є. Дуже класні тут поєднання кольорів, такі саме осінні, особливо нижня пара. За вагою 14,5 грамів. Вартість сережок 2300 гривень, 63 долари. Так, дивіться, ще по ар-деко є ось така краса, 19,5 розміру каблучки, 9,30 грам. Тут у нас також дуже цікаве поєднання, саме амазоніт, родоніт та агати. І також є трошечки тигрового глазу, але не певна, чи вам буде видно, темненький оцей. І я випадково знайшла в себе сережки і підвіску дуже зі схожим камінням. Набором буде пречудово виглядати. Також тигровий глаз, родоніт, амазоніт. За ціною і вагою все те саме, я ще раз пропишу на екрані. Не обов'язково брати разом, але разом дуже-дуже красиво. Так, з мозаїкою ми закінчили, але є ще декілька оригінальних прикрас. Перша моделька під назвою Махаон. Вставка тут сердолік, вага 10,24. Ось таке крило метелика. Розмір тут 17-17,5, можна трошечки регулювати, але зовсім трошки, тобто 17-18 це буде максимум. Якщо хочете замовити розмір побільше, це під замовлення, тоді зроблять більшу шинку. Також ця модель має сережки, я далі покажу з іншою вставкою, можна дозамовити. Дуже часто люблять носити на цьому пальчику, тоді камінець ось так на мізинчик лягає гарно. Вартість каблучки 1570 гривень, 43 долари. І далі в наявності така каблучка Махаон з рожевим кварцем, до неї є в наявності сережки. Також ще існує кольє, можна його дозамовити. Каблучка в наявності у 19,5 розмірі, також можна трошечки підрегулювати. Вага сережок 10-14 грам, застібка. Також можна замовити сережки без оцієї підвісної частинки, лише ось така верхівочка.
Вартість каблучка 1570 гривень 43 долари і сережки 1390 гривень 38 доларів. Далі в наявності дуже красивий комплект під назвою «Ромб». Каблучка тут у 18,5 розмірі, вставка імітація хризопразу. Насичене темно-зелене каміння, в житті трошечки світліше, мені здається. Кому потрібно, зброшу фото в денному світлі. Також є кубічний цирконій. Стриманий такий комплект на кожен день ідеально. За вагою сережки 8 грам, застібка англійська. Каблучка за вагою 5,87, на бірці 18 розмір, але тут повний 18,5 по факту. А вартість комплекту 1900 гривень 52 долари. Далі, дівчата, приїхав дуже класний комплект чоловічки, давно його не було, сережки і підвіска. Тут дві такі людинки, вони обіймають один одного. Більше в наборі нічого не буває. Глянцеве таке срібло. Оригінальна моделька, сережки за вагою 7,86, застібка. І підвіска вага 2,75, вушко. Вартість комплекту 1610 гривень 44 долари. І останнє, що хочу сьогодні вам показати, дуже стильний браслетик під назвою Шанті. Вага в нього 17,76. Розмір тут не фіксований, його можна регулювати. В мене зап'ястя 15 см, на мене він трошечки великий, але якщо підняти вище по руці, то буде гарно. Мені здається, дуже гарно буде поєднуватися з наборами з мозаїкою. Тут також таке глянцеве срібло, дивіться. Цей браслет йде сам по собі, без комплекту, але він універсальний і буде поєднуватись багато з чим. Вартість такого браслету 2375 гривень 65 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!